Гей, друзі, сьогодні ввечері повітря у Києві важке від диму домашніх вогнищ. Майже чути гул голосів у дерев'яних світлицях, дзенькіт келихів із медом, тріск весняної криги на Дніпрі. Сьогодні ми зануримося у світ князів і нападників, крихких союзів та раптових зрад, і в історію однієї дивовижної жінки, яка почалася не з кровопролиття, а з весілля. Тож, якщо вам подобаються дивні і захопливі історії з минулого, не забудьте поставити вподобайку цьому відео та підписатися, але тільки якщо вам справді до вподоби те, що я тут роблю, і напишіть у коментарях, звідки ви дивитеся і котра у вас зараз година. Завжди цікаво бачити, хто приєднується до нас з усього світу. Ольга, яку згодом пам'ятатимуть і як святу, і як кару небесну, починала своє життя не як правителька, а як молода наречена. Літописи Русі розповідають, що вона походила з околиць Пскова, хоча деякі дослідники й досі сперечаються, чи її коріння було скандинавським, слов'янським, чи, можливо, вміло переплетеним із обох. Її історія стає чіткішою, коли вона виходить заміж за князя Ігоря з династії Рюриковичів. Цей шлюб не був лише про почуття, це була політика, спосіб укріпити ще крихку державу Київської Русі і забезпечити Ігореві і вірну партнерку, і династичне майбутнє. Ігор був сином Рюрика, легендарного нормандського засновника, чиї нащадки правитимуть Руссю століттями. Але на відміну від гучних саг про вікінгів, що вирізали собі імперії мечем і вогнем, його життя у Києві було більше схоже на нескінченне балансування між союзами племен, які легко могли перетворитися на ворогів. Ольга, юна наречена, опинилася в самому серці цього тендітного порядку. Її нова домівка, Київ, була містом торговим вузлом. Тут зупинялися купці з Візантії, привозили шовки і вино, а також варяги зі Скандинавії, що торгували хутром і зброєю. Сама річка Дніпро була справжнім шосе давнини. І саме контроль над цим шляхом зробив Русь багатою, але й небезпечною, бо там, де гроші, там і конфлікти. Для Ольги це означало не лише шлюб із князем, а й шлюб із усією складною політичною мозаїкою Русі. Вона швидко навчилася бачити більше, ніж просто побут княгині. Тонкі жести, гострі слова на бенкетах, приховані усмішки дружин бояр – усе це були знаки, які вона читала уважно. Вже тоді вона мала ту спостережливість і твердість, які згодом зроблять її відомою на весь світ. Смерть у цьому світі завжди чатувала за рогом. Історики знають, що князь Ігор не мав особливого таланту правителя. Він був достатньо сильним воїном, щоб утримати владу, але й достатньо жорстким, щоб викликати ненависть, особливо серед древлян, племені, яке входило до Союзу Русі, але завжди мало репутацію непокірного. Вони сплачували данину, так звану полюддя, але робили це неохоче. І коли Ігор у 945 році вирішив забрати з них більше, ніж домовлено, він підписав собі вирок. За повістю минулих літ, він уже зібрав данину, але, відчувши жадобу, повернувся вдруге, вимагаючи більше. Древляни розцінили це як зухвалість, його схопили і стратили у спосіб, який навіть у хроніках звучить моторошно. Кажуть, його прив'язали до двох зігнутих дерев і розірвали навпіл. Дехто вважає це перебільшенням літописців, проте як би там не було, факт залишається фактом: Ігор помер приниженим і безславним, а на його місце в центрі політичної бурі опинилася молода вдова. Ольга втратила чоловіка, але ще більше втратила захист. Вона залишилася сама з малим сином Святославом, який ще не міг правити. Це був смертельно небезпечний стан для будь-якої правительки у той час, бо вдова у владі – це запрошення для ворогів, сигнал слабкості. І древляни, які щойно вбили її чоловіка, не мали наміру залишати Київ у спокої. Вони вирішили, що тепер мають шанс підпорядкувати собі всю Русь. Їхній князь Мал вислав посольство до Ольги з пропозицією шлюбу. Мовляв, хай вона вийде за нього, і тоді Русь та древлянська земля будуть одне ціле. На перший погляд, це було політично вигідно. У ті часи вдови часто виходили заміж, аби захистити себе та свій народ. Але насправді це була нахабна спроба принизити її та перетворити Київ на придаток. Для сучасної уяви можна уявити так: це ніби група бізнес-партнерів убила генерального директора компанії, а потім вислала листа його вдові: ми готові зробити тебе секретаркою, якщо погодишся одружитися з нами. Принизливо, загрозливо, але зухвало впевнено. Бояри при дворі почали вагатися. Одні радили погодитися заради миру, інші шепотіли, що це пастка. А сама Ольга мовчки слухала. Вона не розкривала карт, її очі дивилися крізь послів, але в голові вже визрівав план не лише зберегти трон, а й помститися так, щоб її ім'я стало прокляттям для древлян. Дехто з істориків навіть вважає, що саме в цю мить Ольга перетворилася з молодої нареченої на княгиню-правительку.
Бо не кожна жінка змогла б витримати тиск і не зламатися. А вона не просто витримала, вона зробила з трагедії зброю. Уявіть картину: Київ, дерев'яні тереми, посли древлян сидять із важкими кубками меду, чекають відповіді княгині, а вона, зовні спокійна, злегка схиливши голову, ніби погоджується, але всередині вже починає ткати найзнаменитішу павутину помсти в усій історії Русі. Вона мала малолітнього сина, і саме цей факт допоміг їй законно посісти місце регентки. Русь потребувала сильної руки, і тепер це була її рука, її тиха, холодна, але невблаганна. Посли древлян, упевнені у своїй владі, в'їхали до Києва з подарунками та зарозумілими обличчями. Вони вважали, що вдова Ігоря злякається самотності і негайно погодиться. Але Ольга зустріла їх із такою гостинністю, що ті навіть не запідозрили, яку пастку вже розставлено. Вона вислухала їхню пропозицію вийти за князя Мала і тихо кивнула, а потім промовила: «Велика ваша честь для мене, але нехай ваші посли несуть мене в човні через Київ, щоб люди бачили мою згоду». Посли, тішачись своєю уявною перемогою, погодилися. І ось Київ зібрався подивитися на видовищну процесію. Древлянських послів посадили у човен, поставлений на вози. Люди тягли цей човен по вулицях до двору княгині. Вони сміялися, не здогадуючись, що везуть себе не на весілля, а на похорон. Бо щойно човен із послами занесли на двір, Ольга наказала закопати його разом із живими людьми. Їх поховали під дерев'яними колодами, під землею, і крики стихли так само швидко, як тріск весняної криги. Але на цьому її винахідливість лише почалася. Вона надіслала відповідь до князя Мала: «Я готова стати твоєю дружиною, але надішли мені своїх найкращих мужів, аби Київська Русь вшанувала їх». Мал, не знаючи, що сталося з першими послами, вислав нову групу бояр, найблагородніших зі свого двору. Вони прибули до Києва, і Ольга знову зустріла їх із привітністю. Запросила до лазні відпочити після дороги. Там їх замкнули і спалили живцем. Чи справді все було саме так, предмет наукових суперечок? Дехто вважає, що літописці могли перебільшити масштаб помсти, роблячи з Ольги майже біблійний образ караючої руки. Та навіть якщо події подані у драматичній формі, факт лишається незаперечним: Ольга знищила делегації древлян одну за одною, виставляючи їхнє приниження на показ. Не зупиняючись, вона вислала посланців із повідомленням: Тепер нехай древляни готують для неї величне весілля у їхньому місті Іскоростені. Вона заявила, що піде туди з невеликим почтом, аби люди самі приготували для неї частування. Древляни, зачаровані її словами, зібрали багаті бенкети. І коли всі найзнатніші чоловіки зібралися на пиру, Ольга наказала своїм воїнам увірватися і вирізати гостей. 1000 древлян полягла тієї ночі серед кубків із медом і шматків м'яса. Ось вам і весілля. І все ж вона зупинилася не тут, бо головний удар ще мав відбутися. Вона рушила зі своєю дружиною проти Іскоростеня, головного міста древлян. Місто трималося довго, його стіни не давалися навіть досвідченим воїнам. Але Ольга знову знайшла спосіб. Вона звернулася до жителів: досить уже крові. Я не буду карати вас. Лише дайте мені від кожної хати по 3 голуби та по 3 горобці. Утомлені облогою, древляни радісно погодилися. Вона наказала своїм воїнам прив'язати до лап пташок скіпки, обемотані палаючою сіркою. Коли їх відпустили, голуби й горобці полетіли назад у гнізда під дахами дерев'яних хат. Іскри спалахнули всюди водночас. Місто загорілося зсередини. Воїни кинулися в полум'я, і місто впало. Цей епізод настільки легендарний, що навіть сучасні історики вагаються, чи це вигадка літописців, чи справді неймовірний приклад військової хитрості. Але в народній уяві образ Ольги, яка спалює Іскоростень пташиним полум'ям, живе вже понад 1000 років. Древлянське повстання було придушене остаточно. Ольга помстилася за смерть чоловіка так, що навіть вороги визнавали її непереможність. Відтепер вона не була лише вдовою. Вона стала княгинею, чиє ім'я вимовляли пошепки, із жахом, але й із пошаною. Помста принесла Ользі славу, але й поставила перед нею нове завдання. Адже не можна вічно жити лише на страху. Щоб Київська Русь не розпалася, потрібно було навести лад у самій системі влади та податків. І ось тут Ольга показала себе не лише як мстива вдова, а як мудра правителька, яка вміє перетворювати хаос на порядок. Після знищення древлян їхні землі офіційно підпорядкувалися Києву. Але Ольга розуміла, якщо й далі князі братимуть данину так, як це робив Ігор, хаотично, двічі чи тричі з одного села, то повстання спалахуватимуть знову. Вона запровадила нову систему, установила так звані уроки та погости.
Уроки – це чіткі норми данини, скільки саме має зібрати кожне плем'я, погости – спеціальні місця збору, своєрідні адміністративні центри, куди приносили данину. Таким чином, податкова реформа XI століття виглядала значно сучасніше, ніж деякі бюрократії Хахаго. Це мало подвійний ефект. З одного боку, вона обмежила сваволю княжої дружини, яка часто грабувала селян понад норму. З іншого, закріпила централізацію влади, адже тепер селяни та підкорені племена сплачували не особисто князю, а системі, що символізувала Київ. Фактично, Ольга створила фундамент державного управління, на якому згодом будуватимуться покоління Рюриковичів. Водночас вона вміла показати себе перед сусідами. Є відомості, що вона підтримувала стосунки з Візантією, прагнула визнання Русі серед християнських держав. Коли вона відправила посольство до Константинополя, її приймали з почестями. Імператор Костянтин Багрянородний навіть записав у своєму трактаті про церемонії, як саме приймали цю княгиню. Вона вразила греків своєю витримкою, холодною гідністю і, що важливо, вмінням говорити мовою дипломатії. Є цікава дрібничка, у деяких описах сказано, що вона відмовилася йти на уклін імператору так, як робили інші варвари. Вона наполягала на особливому, рівному ставленні. Уявіть собі, жінка з далекого Києва, яка не дозволяє собі виглядати нижчою за візантійського правителя. Цей момент став маленьким, але яскравим знаком того, що Русь входить у клуб великих держав. Але не все було так рівно. Всередині країни бояри і воєводи не завжди були раді жорсткому порядку. Вони втрачали можливість збагачуватися самочинними поборами. Та Ольга знову показала свою твердість, вона вміла карати, а ще більше – винагороджувати вірних. Її політика була як холодна шахова партія, де кожна фігура мала своє місце. Тим часом її син Святослав дорослішав, і він був зовсім не схожий на матір. Гарячий, войовничий, він мріяв більше про походи і битви, ніж про адміністративні реформи. Його кумиром був не дипломат, а воїн, не Візантія, а степ. Ольга виховувала його так, щоб він умів тримати меч, але й намагалася прищепити повагу до порядку. Іноді можна уявити їхні розмови, мати зі спокійним поглядом каже про важливість законів, а син нетерпляче перебирає списа і думає лише про майбутні війни. Саме цей контраст між мудрою матір'ю і гарячим сином стане важливим у подальшій історії Русі.
Бо коли Ольга будувала систему, Святослав мріяв її випробувати у бою. І ця динаміка – ще одна причина, чому історики сперечаються, чи справді Ольга бачила майбутнє держави в християнській Європі, чи лише створювала фундамент для того, щоб її син міг вести нескінченні походи. У будь-якому разі, період її регентства був стабільнішим, ніж багато хто очікував після трагічної смерті Ігоря. Вона змогла не тільки втримати владу, але й перетворити Київську Русь із союзу племен на більш упорядковану державу. І хоча тінь кривавої помсти завжди стояла поруч із її іменем, цей період довів, вона не просто еместеїлася, вона будувала. З роками Ольга почала дивитися далі, ніж на збори данини та придушення повстань. Її погляд повертався до духовних справ, і тут вона зробила крок, який назавжди змінив її образ. Візантійські джерела стверджують, що під час подорожі до Константинополя вона прийняла християнство. За легендою, її особисто охрестив імператор Костянтин Багрянородний, хоча це твердження викликає суперечки серед істориків. Одні вважають, що це вигадка для підкреслення величі Русі, інші, що таке справді могло трапитися. Так чи інакше, факт лишається, Ольга стала першою правителькою Київської Русі, яка офіційно прийняла християнство. Це був сміливий і водночас ризикований крок, адже більшість її підданих залишалися язичниками. Її син Святослав відверто відкидав нову віру. Він говорив, що дружина сміятиметься з нього, якщо він перестане приносити жертви богам. І тут бачимо знову контраст: матір-миротвориця, яка шукає духовного оновлення, і син воїн, який не визнає нічого, крім сили меча. Для самої Ольги хрещення стало не лише релігійним актом, а й політичним сигналом. Вона хотіла підняти авторитет Русі на рівень християнських монархій Європи. Вона прагнула, щоб її державу сприймали як рівну і цивілізовану, а не як варварську околицю. І в цьому був її дальновидний геній. Вона дивилася не лише на сьогоднішній день, а й на століття вперед. У старості вона все ще залишалася радницею при дворі Святослава. Хроністи описують, що він слухав її, навіть якщо не погоджувався. Її повага серед людей була настільки великою, що навіть войовничий син не смів її ігнорувати. А коли настав її час, вона померла у Києві близько 969 року, залишивши по собі спадщину, що складалася з двох різних облич. З одного боку, це була жорстока еместеїтелька, яка спалила Іскоростень за допомогою голубів і горобців. Її ім'я для древлян стало синонімом смерті та розправи.
З іншого боку, це була реформаторка і перша християнка серед правителів Русі, яка заклала основу для подальшого хрещення країни її онуком Володимиром. І саме цей другий образ зрештою переміг у пам'яті людей. Церква канонізувала її як святу рівноапостольну, а її ім'я увійшло до календарів поруч із найшанованішими постатями. Чи можна поєднати в одній людині святість і криваву помсту? Це питання досі лишається відкритим для істориків. Одні кажуть, що літописи перебільшили її жорстокість, інші, що канонізація закрила очі на страшні сторінки. Але саме ця суперечність і робить її постать такою живою. Вона була не ідеалом, а справжньою людиною свого часу, мудрою, жорсткою, хитрою і водночас далекоглядною. Коли ми дивимося на її історію сьогодні, бачимо дзеркало ранньої Київської Русі, світ, де жінка могла піднятися вище, ніж очікувалося, і залишити спадщину, яка пережила століття. Її кривава помста і християнське прощення – дві сторони однієї медалі. І саме завдяки їм княгиня Ольга назавжди лишається в центрі української та світової історії.